Хмельничанка Лілія Живаженко завітала на ярмарок вакансій у сквер імені Шевченка. Її зацікавила професія кухаря.
Війна поставила свої пріоритети, виставила, і щось хочеться змінити в житті. У мене взагалі інша спеціальність, і вища освіта, і все. Ну, і там вже я состоялась, але я ще думаю.
Люди начинают искать, закрывать підприємницьку діяльність, потому что кассовые аппараты, которые э, дуже велике навантаження на малий і середній бізнес, і поэтому вот смотрим альтернативу.
Ярмарок вакансій у Хмельницькому перший в Україні після початку повномасштабного російського вторгнення. Організували його Агенція розвитку міста, «Рух чесно» та міська філія обласної служби зайнятості. В останній наразі є понад шістсот вакансій. сімдесят відсотків з них – робітничі професії – швачки, водії, охоронці, фрезерувальники, будівельники, касири. Серед шукачів роботи на ярмарку були й переселенці.
За усіма галузями майже є вільні робочі місця, як для робітників, так і для інженерно-технічного складу, і для економістів, і для бухгалтерів, і для менеджерів. Були сьогодні у нас шукачі роботи, які переселилися з Херсона. Були шукачі роботи, які переселилися з Донецької області, яка знаходиться під окупацією. Як правило, це люди, які мають і вищу освіту, і люди, які були зайняті в сільському господарстві. Це про херсонців я маю на увазі.
Серед комунальних підприємств на ярмарку вакансій – «Водоканал» та «Електротранс». Державне підприємство «Новатор» має наразі понад п'ятнадцять вакансій. Шукають здебільшого чоловіків.
Наразі у нас оформляється бронювання. Є в нас безплатне харчування для працівників. Якщо для холостяків, у нас надається ліжко-місце в гуртожитку. Підприємство працює п'ятиденний робочий тиждень. Зарплати в нас такі п'ятнадцять і більше. Анкети ще не заповнювали, але чоловік шість вже в нас було.
За дослідженнями руху «Чесно», на ринку праці наразі немає суттєвих обмежень за віком чи статтю.
Тут двадцять підприємств представлено, близько ста п'ятдесяти різних, абсолютно різних вакансій на заході. Ми розуміли, що ми не можемо, ну, по-перше, з питань бюджету, що ми не можемо вмістити всіх бажаючих. Була ідея в тому, що були різні підприємства, і це захід пілотний насправді. Він зроблений не за бюджетні кошти, за грантові кошти, але ми хочемо показати нашим роботодавцям, як вони можуть самоорганізовуватись.
За підсумками ярмарку вакансій у Хмельницькому «Рух чесно» планує організувати такі заходи й в інших містах України. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.